У мене є таке питання, яке касається щодо нашої прямої професії, це акушерство. Ми рекомендуємо нашим жінкам позиційну терапію, коли в них починаються набряки. Набряки і які є симптоми запалення в сечовому міхурі, це ми бачимо по результатам аналізів. Що ви скажете за позиційну терапію?
Значить, позиційна терапія – це дуже гарний метод. Він саме простий і придуманий ще нашими пра-пра-родичами. Значить, це колінно-ліктєва поза.
Так.
І вона дає змогу плоду відходити далі від наших сечоводів. І вони не здавлюються. За рахунок цього профілактується пілонефрит гестаційний, це саме страшна проблема, до якої, в общем-то, призводить вагітність і здавлення механічне плодом сечоводів. Також це може призводити до сечокам'яної хвороби, ну і бактеріурії.
Да.
Тобто, якщо сеча не відходить, формується гідронефроз. Тобто сеча роздуває нирку. За рахунок цього вона і не виходить з нирки, і вилікувати це можна тільки позиційною терапією. Бо
Це дуже, да. Да. Ми її дуже полюбляємо, рекомендуємо, і ви це підтримуєте.
так, звичайно.
Дякую.